Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться і коментує. Дякую за коментарі, дякую за підписки, дякую за те, що ви зі мною. Давайте сьогодні з вами почаюємо або навіть покавуємо. Покажу вам п'ять предметів сьогодні, п'ять новинок практично моєї колекції. І розпочинаю я з ось такої красунки. Це наш Довбиш. Погляньте, яка тоненька, притоненька порцеляна. Бачите? Тут ось е, волоски ще треба убрати від позолоти з цировкою. Вона, бачите, така шершава і зацепилась трішки ворсинок. Е, ручний розпис, багата-багата позолота, тонка біленька порцеляна, і це період кінця п'ятдесятих років нашого Довбиша. сімнадцята група складності. Я, я так думаю, що це виноград. Так чи ні? Можливо, я помиляюся. Ось така чашечка чудова. І ось таке блюдечко йде до цієї пари. Пити з такої чашки. Чуєте, як, який дзвін? Тонкий фарфор. Одне задоволення. Ось така красунька. Ще мені трапилась ось така полонська чайна пара. Розпис тут простенький по відношенню до інших, яких я, які я бачила на оцьому напівкритті синьому. Це полонне п'ятдесятих років, середини п'ятдесятих. Форма всім нам добре відома, це знаменита форма П п'ятдесят шість Івана Євменовича Джими. Бачимо таке голубе напівкриття і квіткове оздоблення з позолотою. Ви знаєте, мене трішки, ось таке клеймо, мене трішки в цьому, в цій парі що смутило. Бачите, тринадцята група складності. Мені здається, що блюдце все ж таки не від цієї пари. Як ви думаєте? Хоча схоже. Та, ми не подивилися з вами на тонкостінність. Бачите? Тоненький, тоненький фарфор.
У мене їх є в декількох розписах. Сервізу не маю, на жаль, але намагаюся зібрати якнайбільше чайних пар. Ось така. Уже двієчка чайних пар. Далі. Погляньте на цей предмет. В одному із відео я вам показувала ось цю чашечку. Цій чашки більше ста років. Погляньте, анютини глазки або братки, таке оздоблення, деколь це гарний малюнок, цікава ручка, тонюнька, маленька, і ми бачимо, що це ранні совєти. Е, мені, я думала і вас запитувала, що це з лялькового сервізу, однак мені майже всі е, мої глядачі написали, що це е, чисто кавова чашечка. В той період часу кавовий напій це був рідкі, був рідкістю, і е, саме ось таких маленьких чашечок, а навіть в деяких країнах Європи і по сьогодні з таких маленьких чашечок вживають цю, е, вживають каву, цей чудовий напій. Хотіла відшукати блюдечко, не знайшла, однак знайшла, погляньте, розеточку. І малюнок, дивіться, малюнок один в один. Що ж ми бачимо по клейму? Це річ також стара. Бачите, це ще клеймо довоєнне. Ось така розеточка, і ось в мене вийшла ось така, будемо вважати, кавова пара. Чому я також дуже рада. Далі мені трапилась ще одна красуня, це не український виробник, це Дульово. Погляньте, я люблю ось такі яскраві, нестандартні кольори в порцеляні. Жовтий, насичений синій, зелений. І ось якраз е, такого насиченого синього кольору з ручним розписом трапилася мені ця чайна пара. Дуже яскрава. Вона заявляє про себе, що ось погляньте на мене, яка я чудова, яка я гарна. Ось, і ось таке ж саме блюдечко. Ось таке клеймо Дульово.
І ось таке чудове блюдце. Я б не сказала, що тут порцеляна тонка попередніх, але трішки вона світиться. На цих двох чайних парах ви вже самі впевнились в тому, що дуже тонкий фарфор. Ось. Так що також мені трапилася ось така річ. І завершувати я свій огляд буду ел еф зешною чашечкою з кістяного фарфору. Це не ручний розпис, це деколька, однак вона така ніжна-ніжна і досить цікава форма. Невагома річ. Ви знаєте ці вироби, які вони тонесенькі, притонесенькі і гарні. Клеймо ел еф зе. Ось так. Що ви скажете стосовно цих предметів? Якщо сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте, мені буде дуже-дуже приємно. А на сьогодні все. Думаю, що чаювання чи кавування вдалося. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.